Головне про події 21 червня. У Дніпрі охорона одіозного нардепа побила військового. ООН продовжить виплачувати пенсії нашим пенсіонерам. А Рада ЄС офіційно схвалила старт переговорів про вступ України. Докладніше далі. У Дніпрі, супроводжуючи одіозного нардепа Миколи Тищенка, побили військового Дмитра Павлова, який гуляв із дитиною у візку разом зі своїм товаришем. Він спитав нардепа, що люди у військовій формі зі зброєю без розпізнавальних знаків роблять разом із народним депутатом у центрі міста. Всесвітня продовольча програма ООН в Україні продовжила виплати українським пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій до грудня 2024 року включно. Нацбанк забороняє використовувати кредитні кошти для участі в азартних іграх, повідомляє прес-служба НБУ. Втім, на думку експертів, українці легко зможуть обходити заборону, переказуючи гроші з кредитної картки на картку іншого банку. Рада ЄС офіційно схвалила старт переговорів про вступ з Україною і Молдовою, які розпочнуться у вівторок, 25 червня, у Люксембурзі. Японія вперше запровадила санкції проти китайських компаній за допомогу Росії у війні проти України, повідомляє Міністерство закордонних справ Японії. Російська ППО збила свій же вертоліт Ка-29 у районі Анапи Краснодарського краю. Про це повідомляють російські провоєнні блогери. За попередньою версією, удар по вертольоту стався через несправність системи «свій чужий». У Сенаті США хочуть визнати Росію спонсором тероризму через воєнну угоду Владіміра Путіна з Кім Чен Іном, повідомляє Голос Америки. Сьогодні державами-спонсорами тероризму вважаються також Куба, Іран, Північна Корея і Сирія. Росія програє війну проти України, якщо Захід мобілізує ресурси для протистояння Кремлю, вважають аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, загроза ядерної ескалації і надалі залишатиметься основним інструментом маніпулювання Кремля. Владімір Путін заявив, що буде дуже великою помилкою, якщо Південна Корея надасть Україні летальну зброю. Після того, як Сеул припустив таку можливість у відповідь на прихильність Росії до військової співпраці з Північною Кореєю. Практично у всій Боснії, Герцеговині, Чорногорії та Хорватії несподівано зникло електропостачання. Як пишуть місцеві ЗМІ, подібної масштабної несправності ще ніколи не було. Нібито проблеми почалися з Чорногорії, а після того в інших двох країнах. Легендарного італійського футболіста Роберто Баджо пограбували та побили під час матчу збірної Італії. Про це повідомляє видання «Кор'єре дель Венето». Злочинці увірвалися до помешкання Баджо, захопили його сім'ю в заручники, а самому Роберто розбили голову.
Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.